Друзі, всіх вітаю! CryptoKaratist на зв'язку, і сьогодні знімаємо такий міні-подкаст, де будемо спілкуватися про майнінг. Ну і, звичайно, питання, з ким ми будемо спілкуватися. А ми будемо спілкуватися з найкрутішою командою, з професіоналами номер один в Україні з майнінгу, компанією TopHash. Віталій, вітаю тебе!
Привіт, Олексій. Радий тебе знову бачити. Дякую за таке гарне представлення нас як номер один компанія по майнінгу.
Навзаєм.
А сьогодні більш так детально розберемо конкретні кейси, конкретні моделі, щоб там було у людини розуміння, з чого почати, що для цього потрібно і чого очікувати.
Абсолютно згоден з тобою, і в мене, в принципі, і є такі питання, бо після нашого подкасту для мене відкрилася ця ніша, дуже цікава. Дякуючи вашій компанії, я дізнаюся кожного дня все більше і більше. Ну і наразі бачу, як ви круто розвиваєтесь. До речі, вітаю з тим, що будете представляти майнінг на криптоконференції. І питання номер один. Який поріг мінімальний входу в нішу майнінгу? От знаєш, дуже популярно наразі обговорюють питання крипти. Скільки потрібно, щоб інвестувати в крипту? Там $100, 1000. От і тут питання дуже важливе, яке цікавить всіх. Яка мінімальна сума потрібна людині для того, щоб зайти в сферу майнінгу?
Окей, давай розберемось. Дивись, тут потрібно сказати, що можна заходити, в принципі, із $600. Цього буде достатньо, але це буде вживаний апарат, і це буде минулого покоління, який буде працювати в плюс лише на сонячних панелях або на безкоштовній електроенергії. Але не всім вони будуть актуальні, тому що не у всіх є сонячні панелі, не у всіх є безкоштовна електроенергія. Але вони є, вони продаються. Тому мінімальний поріг все-таки $600.
Зрозуміло, але тепер все ж таки давай поговоримо і про мінімальний поріг, коли ми кажемо про дуже стандартну ситуацію. Людина живе в звичайній квартирі в місті, там Харків, Київ, Кривий Ріг. Яка тоді мінімалочка входу в такому випадку?
В такому випадку тоді слід розраховувати десь на 1300-1400 USDT. Це буде актуальний новий апарат, який буде мало споживати, десь там 100-600 Вт на годину, і він не буде видавати шуму. Це домашнього формату буде майнер на нову монету, на монету Aleo. Тобто, в принципі, такий майнер можна взяти. Інше питання в тому, наскільки це стабільний алгоритм, наскільки це стабільний асік і скільки він буде приносити дохід. Але зараз це дійсно такий актуальний апарат, і от з такого бюджету можна розпочинати.
Раз ми розбираємо вже так детально кожен випадок, яка мінімальна ціна майнера, якщо людина хоче майнити ефір або біткоін, тобто вже такий мінімальна ціна входу для фундаменталу.
Окей, давай розберемо. Дивись, Ефір Classic можна майнити. Да. Бюджет буде від 1400 USDT, це буде Jasminer X16Q, вживаний в чудовому стані. Новий десь там на 300-400 USDT буде дорожчий. І на біткоін, до речі, зараз вийшов цікавий апарат, це Avalon Q90. Це новий безшумний домашній ASIC на видобуток саме біткоїна. По ціні він 2100 або 2200. Це ціна коливається. Але орієнтовно от з цього бюджету можна вдома без зайвого шуму з споживанням 1,6 кВт на годину добувати біткоін.
Якщо в тебе є можливість отримувати енергію від сонця, якщо в тебе є панелі, то саме мінімальний поріг входу – це десь приблизно 600 USDT, коли ми говоримо про БУшку. Якщо ми говоримо про той варіант, коли ти маєш стандартну ситуацію, живеш в квартирі, в тебе немає сонячних панелей, то вход приблизно БУшки починається від 1200-1300 доларів. Скільки електроенергії, якщо у людей немає ніяких дисконтів, немає ніяких знижок, а стандартна ціна, здається, 4 гривні 35 копійок, скільки людина щомісяця буде ще платити за електроенергію, от використовуючи саме такий майнер в домашніх умовах за 1200-1300 доларів?
Окей, якщо говоримо про ті конкретні випадки, які ми з тобою проговорили, десь 600 Вт беремо на Jasminer, той, що добуває ефір Classic. Тоді на електрику у вас піде десь 44 з копійками там доларів на місяць.
Угу.
Бо споживає він 600 Вт на годину. Цей ASIC на біткоін, який ми згадували, Q90, у нього споживання 1,6 кВт. В такому випадку десь 110 доларів на місяць піде витрата на електроенергію. По звичайному тарифу.
Угу. Скільки в місяць буде приносити цей майнер, яка буде дохідність? Ну, ми говоримо знову ж таки про майнер, який ми зараз рахуємо.
Якщо беремо по Jasminer, то все-таки зараз ми бачимо, на якому дні знаходиться ефір. Ефір Classic так само.
Так.
Але якщо ми беремо, наприклад, цифри минулорічні, да, цей період, то Jasminer приносив тоді там близько 10 доларів на добу.
Угу.
Чистий прибуток після всіх витрат залишався там десь 250 доларів.
Клас.
Тобто ми зараз тут говоримо про перспективу більше. Якщо ми про ефір Classic, це все-таки більш про перспективу, тому що ефір відросте, відросте ефір Classic.
Звичайно. 100%.
Тому що зараз його ціна приблизно 10% складає від його максимальної ціни.
Угу.
Відповідно, зараз слід накопичувати і чекати кращої ціни для того, щоб зафіксувати свій дохід і прибуток.
Тоді це буде дійсно цікаво. Якщо говорити за Avalon, то чистими залишається приблизно на даний момент по курсу на сьогодні десь $50 чистими в місяць у вас буде залишатись після врахування вартості електроенергії.
Дуже непогано.
Ну, насправді, да, на такому домашньому майнері безшумному я рахую, що це повністю пасивний прибуток, ну, непогано.
Коли ми з тобою минулого разу знімали великий подкаст, ми проговорювали тему ціни і формування, як формується саме ціна майнера. А зараз дуже така цікава картина на ринку. Ще неділю тому я на ордерах ловив ефір по 1500 доларів. А вчора ми всі прокинулися і побачили нарешті зелені графіки, зелені стріли. І вже зараз, сьогодні, ефір торгується в районі 1800 доларів. Тобто ціна одного активу 300 баксів за декілька днів. Я так розумію, що люди, які майнять той самий ефір Classic, який теж підріс, одразу в моменті стали отримувати більшу дохідність. То питання, ціна на майнер за оці тижні у вас змінилася? Ви вже підвищили ціни на майнер?
А оце, до речі, дуже цікаве питання, тому що, як ми з тобою знаємо, ринок крипти, він дуже волатильний. І от те, що ти підмітив, дійсно, там плюс $300 за день, там, за добу, за пару годин, це напряму впливає на вартість майнера, лопати, яка добуває ту ж саму крипту.
Так.
В нас ціни ще поки що не змінились, тому що основний наш постачальник в Китаї їх поки що не підняв. Але зазвичай підвищення ціни відбувається дуже швидко. Як тільки там прибавило плюс 5-10%, Китай одразу піднімає ціни. Ми поки що їх тримаємо на тому ж рівні, але якщо тенденція на зростання продовжиться, нам доведеться їх піднімати.
Формування ціни, я розумію. І про волатильність, звичайно, коли крипта на хайпі, на підйомі, бичий цикл, майнер дає тобі заробляти замість 100 баксів на місяць 500, то я розумію, що сам майнер дорожчає. Але от все-таки ви, компанія, яка вариться 24/7 в темі майнінгу. Ви от розумієте для себе взагалі собівартість цього майнера?
Дуже класне питання, тому що собівартість на обладнання ніхто не знає, окрім тих китайців, які його збирають. Я думаю, що, ну, чисто по деталям, якщо розібрати, да, там всі складові там, плати, блоки живлення, контрольні плати, корпус, можна приблизно щось там накинути. Да? Але знову ж таки, ми ж все одно будемо рахувати або роздрібну ціну на ці всі запчастини, на чіпи, на плати, ну на це все, на текстоліт. Я думаю, що можна підбити, якщо заморочитись, але все одно фактично ніхто не знає тої собівартості. І є, наприклад, навіть візьмемо конкретні два варіанти. Це Goldshell Albox, домашній майнер, який з'явився рік тому, який, коли вийшов, на папері давав там більше $130 на добу, добував монету Alephium, він і зараз добуває, але зараз він коштує $200. А коли вийшов, коштував 15 тисяч доларів.
І другий варіант — це КС5 від bitmain, який добуває Каспу і зараз добуває. Вийшов, коли він коштував 35 тисяч доларів, зараз він коштує 1700 новий під замовлення. Тобто, да, собівартість ніхто не знає, але я думаю, що наші китайські друзі навряд чи будуть в мінус щось продавати, правильно?
Капець, який, да. Це точно.
Тому я думаю, що все-таки собівартість вона є доволі низькою, а маржа саме для Китаю, вона є дуже значною, моя така особиста думка. І особливо вони можуть цим користуватися і маніпулювати на зростаючому ринку. Коли ринок зростає, майнери дають дійсно класну дохідність, вони просто можуть задирати ціну неадекватно по відношенню до того, наскільки зріс дохід саме добовий там чи місячний. Тобто цим вони теж користуються іноді.
На твою думку, ціна остаточна на сам майнер формується від ціни оцих всіх деталей, плат, робочої сили, спаяти це все, чи все-таки ринок формує ціну остаточну на майнер?
Тобто однозначно ринок формує ціну на майнер, навіть не ринок саме обладнання, а ринок крипти.
Так.
Тому що це напряму залежить, ціна на майнер напряму залежить від того, скільки цей майнер генерує доходу щомісячно, щодоби. Це є основний фактор, який формує ціну на кожен конкретний майнер.
Друзі, що я ще раз зрозумів, це те, що все, що стосується майнінгу, якщо вас цікавить ця тема, якщо ви хочете приєднатися до теми майнінгу, приходьте в офіс компанії TopHash. Ці хлопці точно допоможуть вам розібратися в цій темі. Хотів тебе ще запитати, такий прикольний сленг чув від тебе. Взагалі скажи там 2-3 слова, якісь сленгові, які ви використовуєте саме в майнінгу. Тому що, ну, там, типу, по крипті ми знаємо такі, там, типу, абузити, ловити фомо. Які прикольні сленгові слова використовуються в майнінгу?
Ну, саме таке перше, що приходить в голову, це, мабуть, лопата. Лопата — це майнер. Ну, типу, як порівняння йде з золотошукачами, зі старателями, да?
Так, я розумію.
І нас ще, до речі, часто підколюють в коментарях, типу, та тут заробляє лише той, хто продає лопати, типу, в золоту лихорадку заробляли тільки ті, що продавали лопати. Друзі, ну не робіть так, це вже застарілий підкол, застарілий хейт. Будьте креативніші, придумайте щось нове. Лопати, шахтьори.
Шахтери.
Шахтьори, да, тому що, ну, типу, як золотошукачі, да. Та й, мабуть, ну, таке, що перше приходить в голову.
Що ж, друже, дякую тобі. Ти знову нам допоміг розібратися в питанні, скільки треба грошей, щоб почати, щоб стартанути, щоб приєднатися до сфери майнингу. Але на цьому ми прощаємося ненадовго, тому що з компанією TopHash ми колаборуємо, ми дружимо. Це дійсно професіонали, тому дуже скоро будуть нові топ-теми.
І компанія TopHash допоможе нам розібратися із всіми питаннями, які стосуються майнінгу.